Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і зовсім скоро я буду вже на цій риболовлі. Тільки но сонечко здіймається, світить в обличчя так, що навіть пробиває крізь окуляри, але це не завадить нам зараз з Кирюхою половити. Дуже я сподіваюся, що буде кльов. Дуже сподіваюся. А чому? Тому що, дивіться, в чому я. Я нарешті в куртці. Я дуже чекав цього моменту, коли водичка вже охолоне достатньо і коли вже температура трошечки знизиться. Тому що, чесно кажучи, літо затяжне і високі температури, ну, трошечки набридли. Хочеться вже половити нормальної осінньої риби з дебелих покльовок на більш глибоких місцях. Ну, власне, подивились ми прогноз і сьогодні вирушаємо на місце, де нас можуть очікувати гарні риби. Або взагалі будь-які, не обов'язково гарні. Тож давайте перевіримо, що в нас буде на місцях. Ми сьогодні разом з Кирюхою будемо ловити медіум лайтами. Воно у мене Calamaretti 88 Exist 4000 і Monster Game 06. Тож маємо надію, що щось сьогодні зловимо. Ну, чому так починаю досить песимістично? Тому що за останній відос, який ви бачили нещодавно, за три риболовлі вийшло так, що зібрався всього лише один відос. Тож зараз без супер якогось високого ентузіазму, але все одно розраховуємо на перемогу. До речі, друзі, багато хто цікавиться, що в мене з носом, ну, тому що протягом місяця в мене, ну, таке досить гундосе становище. Я ходив до лікаря, з носом сказав він все добре, треба просто лікувати. І прописав курс. Ну, мені вже легше, на звук це трошечки впливає, оце
Columbia Pictures представляє.
От, але я сподіваюся, що протягом лікування воно все мине. Коротше, погнали ловити, нема що лірикою займатися.
Дуже, друзі, приємний ранок. І скажу вам, що прохолода ось така першоосіння. Дуже-дуже непогана. Вон Кирюха зловив. Кирюха зловив акунчика. Красава. Кирюха просто красава. Зловив акунчика. Ну, це вже початок. Я зробив декілька закидів, у мене поки що нічого є. Води ще не давали зранку. От очікуємо на водичку. Можливо, щось зміниться під час ходу води. Ну і до обіду у нас досить багато часу. Пройдемо певну ділянку, перевіримо, що в нас є зараз. І спробуємо зловити рибок. Ох, яка подача була! Шикардосна під берегом, йоханий ти бабаян. І мені щось, друзі, підказує, що це щупак. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо. Блін, на земені так воно хріновенько видно покльовку щупака. Але раз... Да, дивіться. Он від зубів порізи. Щука, точно, да, от вона. Порізи є. Ох ти, йоханий ти бабаян. Ну, це означає, що щучка є у нас тут, прямо в ногах. Ну, давайте спробуємо провести. О, є! Ох ти дочекався, йоханий бабай. І наче непогана рибинка. Ху-ху-ху-ху. Угу. Слухай. Слухай, Кирюха, приємно піпець. Отак. Зараз покажу вам, друзі, на що. Ой-ой-ой-ой-ой. Хорош. Прям хорош-хорош. Прям хорош-хорош. А ну.
Прям норм-норм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой.
Ледве-ледве.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs>
Ото ти даєш.
Кирюха. Кирюха,
Ото можеш.
ну, скажи.
Ото можеш.
Ну це ж бляха-муха риба.
Оце розмір. Ото мої вітання, дядьку.
<laughs> Це ж риба. Друзі, я дочекався. Подивіться, який красень. Подивіться просто, який красень. Ну, трьошка, да? Трьошечка, Кирюха каже. І ось вам віпарік. Віпарік 2,8 тицнув на 21 грам вольфрам, друзі. Ось таку приманку я поставив. Я на самому початку риболовлі пробував щось там ковирять. Пробував. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Пробував ставити меншу вагу, гладити по дні. Ну почекай, ну друже, ну, будь ласка. Але в підсумку вирішив поставити 21 грам вольфрамчик, і ось такий хлопчик у нас є. Друже, ну блін. Ну що ж таке? Ось такий супер заліковий. І, чесно кажучи, колегіально з Кирюхою вирішили, мабуть, візьмемо його на коптильню ввечері. Я зазвичай рибу відпускаю, друзі. Я міг би, звісно, нічого про це не сказати, міг би не коментувати. Просто був би кінець відео на рибі і все. І я, типу, аля її випустив. А я тут зараз скажу, що ми цього хлопця заберемо. У нас нормальна компанія, нас четверо, Кирюхін батя ще є. Тож цей судак піде на діло. Ну, друзі, будемо продовжувати ловлю. Ну і подивимось, що з цього вийде далі. Ось вам, друзі, і віпарік. Ось вам і віпарік. 2,8 на 21 грамі вольфрама. Ось таке поєднання. І ви бачите, туди його. З таким поєднанням сіла дуже-дуже гарна рибка. Це чудово. Було б взагалі б кайфово, щоб там ця рибка була не одна. Я розумію, що я вже трошечки прифігів.
Але, та що але? Але хотілося б, щоб ця рибка була там просто не одна. Да, глибина там невелика, як для такої ваги. І ловити, скажімо, не так, щоб супер-мега комфортно. Але, бачите, долітає туди, куди треба. Ну і судачок відізвався. Як він офігенно клюнув. І, окрім цього, він ще дуже класно сів на гачок. От, він сів за м'яку тканину в пащі і нікуди б не дівся, я ледь його зняв. Ось такий чудовий у нас і класний почин сьогодні. Ну, от вам і початок осіннього сезону. Я вже казав, мабуть, що зараз по рибі не дуже класно, але тим не менш вона прокльовує інколи. Зараз риби нема на тих місцях, де вона має бути восени, але її вже нема на тих місцях, де вона була влітку. Тож маємо відносне міжсезоння і треба шукати оці місця, де вона перебуває зараз тимчасово.
A little later.
Да, як правило, така риба ходить поодиноко. І закинути з берега, і зловити декілька таких поспіль, ну це, мабуть, дорівнює виграти в лотерею. Звісно, що ми зараз з Кирюхою намагаємось виграти в цю лотерею, але щось мені здоровий глузд каже, це мало ймовірно. Нічого, зараз ще трошечки покидаємо в ті місця, де він клюнув. І будемо змінювати місце. Що цікаво і що характерно саме для подібних риб. Ну і взагалі, типу, для судака в період зараз, коли не дають воду. Він взяв на перших закидах. Перші 5 закидів і, мабуть, там на п'ятому, там, може на шостому він клюнув. О, я зійшов. Ну, це дрібний був вже під берегом, але теж судачок. Дуже дрібний, ну такий там грамів 200 може. От, але тим не менш був. Бачите, друзі, отак от. Розмовляю з вами, і в онлайні у нас відбуваються покльовки. Це приємно.
От. До чого вів? Що є сенс швиденько обловлювати місця. 10 закидів далі, 10 далі, 10 далі. Таким чином ми заощаджуємо час і використовуємо його раціонально. І звісно, що дуже швидко перевіряємо наявність активної риби в місці, де ми безпосередньо перебуваємо в той чи інший час. От така, друзі, тема. Ну, сталася покльовка, це чудово. Мабуть, закидів 10 нічого не було. Ну, давайте ще покидаємо трохи. І потім будемо змінювати місце. Звісно, що з поверненнями сюди. Цей судак показав, що подібні пацани на цьому місці присутні. І це вже є доволі вагомою прив'язкою, щоб повернутися сюди знову. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, на вимотці! А хто в нас сів на вимотці? <laughs> А хто в нас сів на вимотці? <laughs> Хто в нас сів на вимотці? Неслухняний жерех, друзі. От таке буває. Тільки но Кирюсі казав, Кирюха, треба типу петлять звідси, а на вимотці в нас сів жерех супер неслухняний. От так, от так. І таке буває. До речі, давно не було подібних ексцесів. Блін, по пальцю так вольфрамом отримав я. Останній раз на вимотці жерех сідав у нас навесні. Ну і сьогодні. Па-па. <laughs> От так от. Опана є. Ай-яй-яй. Зійшов. Судачок дрібненький, але з дуже, дуже гарної покльовки. Ближче до берега. Я, друзі, не змінюю вагу, ловлю на 21 грам. На що я розраховую, я не знаю. Я розумію, що вліт ось такого судака — це більш епізод, ніж закономірність, але тим не менш продовжую <laughs> ловити на цю вагу. В принципі, чому б ні? Тому що водичка вже холодна.
І можливі тимчасові перебіги риби на більшу глибину. А 21 грам, як не крути, летить набагато далі, ніж 14, там, 17. І можемо обловити за одиницю часу більшу площу. Тож, ну, отак. З точки зору раціональності не знімаю 21. Дві покльовки було за останню годину. І що на попередньому місці, що на цьому, все в ногах і судачок дрібний. Це означає, що в принципі можна ставити вагу меншу і робити хоч і недалекі закиди, але вальяжну проводку. І цей судак буде після покльовки залишатись на гачку. Але все ж таки хочеться перевірити більш по крупній рибі. І можливо, на вечір зробити деякі висновки і вже цілеспрямовано половити гарну велику рибку. Або навпаки, якщо зараз здалеку не буде нічого, ми походимо, погуляємо кілька годин, то на вечір я поставлю меншу вагу, буду орієнтуватись на меншу рибу, але подеколи ставити велику вагу, перевіряти дальняки, щоб не виключати ймовірність покльовки крупної риби. Подивимось, як воно буде. Друзі, що цікаво, сонечко вже доволі високо, на годиннику майже 12 година. Бачите, а я куртку не знімаю. Не знімаю, тому що вже осінь. Вже справжня осінь, принаймні сьогодні, перший її день, коли я відчуваю, що насправді прийшли холоди. Це чудово, це чудово. Будемо чекати, допоки вода не остигне до певної потрібної нам кондиції, щоб почала гарна риба гарно клювати. Ну, будемо очікувати, не знімаючи, звісно, куртки. Продовжуємо. Ну і що тепер? І що тепер? Тепер, типу, в нас день жереха, да, чи що?
Да? З вибросу.
Я розумію, я бачив, ну це на очах сталося.
Тупо з вибросу. Віверовський телеспінер.
Ага.
З вибросу навіть впасти не встиг.
Перший закид?
Перший закид.
Перший закид на нову приманку.
На нову приманку.
Йоханий ти баба, ну покажи.
І ось такий от хлоп.
Ось такий чудово, ну випускай його бігом.
Оп.
Оп, все, мяу-мяу.
І побіг.
І покажи приманку.
А що це у нас?
Віверовський тейлспінер.
От такий.
8 грам.
Дядь Володя задарував.
Да, дядь Володь.
<laughs> От так, друзі. Щось з похолоданням води жерех почав клювати. Можливо, взяти це... Ой-ой-ой-ой-ой. Як грає. А ну ще раз. Ой-ой-ой, ти що? Ти що так грать? А ну давай ще раз сюди веди. Йоханий ти бабай. Да, насправді, друзі, дійсно крутий тейлспінер. Треба взяти це на озброєння, що клює жерех на вимотці і на тейлспінери, і спробувати його зловити. Знов вже цілеспрямовано. Маслай, маслай, не звертай на мене увагу, ти собі маслай. От так от. Да, цікава, цікава і дуже цікава двіжуха. Влітку, коли жерех лускає під ногами, ми кидаємо йому під ніс все, що в нас є, він не клює. А сьогодні на 21 грам на вимотці втулив. І от тільки що у Кирюхи теж влетів жерешок. Це означає, що похолодження води позитивно вплинуло на його апетит. Можливо, зараз будемо намагатись його зловити на, скажімо, традиційні приманки. Не на вимотку, а на приманки, які суто розроблені для ловлі цієї риби. Але спершу я перевірю містяки на наявність судака.
A few moments later.
Не можу, друзі, не пройти твічом цю ділянку. Стізець 110-очка. І от пробуємо протвічити. Температурний режим, в принципі, дозволяє це зробити. Порівнюючи з минулим роком, в цей час я вже ловив. Ну і плюс-мінус було так само, теж я вже курточку вдягав. Тож можемо розраховувати на позитивний фінал цієї епопеї з воблерами. Я, чесно кажучи, друзі, хотів би отримати хачаме на паузі. Хачаме на паузі. О, прикольно. Можна буде так назвати програму колись, коли вдасться нормально відловитись по воблерах. Хачаме на паузі. Фух. Ну, не клює. Ще трошечки зарано. На мою суб'єктивну думку. Трошечки ще зарано.
Але все одно дистанцію свою я пройду. Мені залишилось метрів 30. От, і зараз я якомога якісніше твічом пройду цю ділянку. Трава тут є, і щука є точно. І буде воно клювати дещо пізніше. Але от саме зараз, в цей момент, вона тут перебуває прям і до ворожки не ходи. Але трава ще не впала так, як має вона впасти, щоб звідти повиходив мальок разом зі щукою. А для цього треба почекати. Ну, блін, як можна охолодити цю воду? Ніяк. Тільки залишається чекати. Чекати, коли вона сама охолоне. І цей процес вже стартанув. О, є! Та ти шо? Йоханий ти бабай! Друзі, я дочекався її. Ха-ха-ха-ха! Я її дочекався. Ой-ой-ой-ой-ой. Іди сюди, щучка. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Да ну куди ж ти? Куди ж ти побігла? Ти ж вже маєш бути на базі. Вона взяла гарно. А! Є. Хе-хе-хе. Це все не дарма. Друзі, ну що? Ось вона. Ось вона, щука осіння. Чудова, крутезна. На воблер, на стіз, на 110-ку. Почалась вже двіжуха, бачите? Почалась вже двіжуха. Так, через раз, з перебоями, але тим не менш щучка активна стає. І от як я вам казав, що я забув вже, коли в останній раз в мене клювала щука, з цього моменту цей останній раз можна поставити на дефолт. Ось цей раз, коли в мене клюнула щука. І з цього моменту вже до глибокої осені будемо брати старт. Ось така, ну скільки, кілуха є?
Да.
Є. Її ми відпустимо. Давайте я покажу вам її. Ось така. Кілунечка моя золота. Кілусінька. На воблерочок. Давай. Пливи, моє золоце. Пливи, приходь до мене за місяць. І ми з тобою побачимось. Фух. Ну що, друзі, на цьому моменті можу сказати, що похолодання води призвело до кльову. Це, ну, видно неозброєним оком, це зрозуміло будь-кому, тому що от ще 2 тижні тому ну, не було такої кількості риби і такої якості риби. Як не крути, сьогодні за ранок ми зловили 4 риби, дві, ну, доволі непогані, судак це взагалі типу щось крутезне. І от щучка щойно випущена, також показник того, що хижак починає бути більш активним. Будемо продовжувати в цьому ж дусі. Звісно, що зараз я раджу вам воблери покласти собі в бакани, в сумки рибальські, щоб не прогавити свою щуку, як не прогавив її я тільки що. І на вечір зараз, ну, мабуть, помозгуємо, посидимо з Кирюхою, подумаємо, що будемо робити ввечері, тому що тут розходяться точки зору. Можна впертися в такий пацанячий джиг, поставити велику вагу і маслати світ за очі. Ну, спробувати зловити звідти судака гарного. Можна поставити твіч і пройти все звідси і до ранку. Хрен його знає, що робити. Зараз посидимо, подумаємо, і в наступному відео побачите, що ми придумали. Ну, а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, Кирюха, який мене зараз знімає. Друже, респект тобі. Неодмінно ставте вподобайку до цього відоса і не забувайте підписуватись на мій канал. Вам це нічого не вартує, а мені дуже приємно. До зустрічі тут.